Привіт, шановні гості, дорога родина. Зараз вас поставлю на кофіварочку і буду гріти собі обід. Сергій пішов, знову ми ходили сьогодні ще в один там сервіс. Вони кажуть, приносьте, то що в піраміді. Ну, там не сервіс, а магазин. Кажуть, приносьте запчасті ці, що в нього стались, бо він же, господи, процесор здав по гарантії, а це решту хоче провірити. А я зараз що буду робити? Нагрію собі суп. Господи, коли виключають. Що таке? Старт. Боже, меню. Старт. Нагрію собі суп і підсмажу ще на грілі булочки. Скільки туди влізе? Дві штучки влізе. Суп з грибами готувала вчора я, хазяйка. З грибами, з курічкою, з курічкою. То зараз буду їсти. А Сергій прийде, буде шукати собі щось сам поїсти. У мене, мене режим, режим порушувати не можна. Треба було не закривати кришкою. Це зараз тиск набере, потім поки скине. Зараз виключу. Трішечки кипне, воно дуже швидко нагрівається. Так розкладаю просто булочки на гріль, і вони підсмажаться, будуть смачні, такі хрумкі, знаєте, як сухарики до супчика. Потім ще зроблю собі кави, а потім, а потім піду і буду прасувати. Термобілизну продала рожеву, бо зелену ж поки що не можу продати, бо треба зняти відео. А коли ми його будемо знімати, я не знаю. Може завтра. Це ж треба, щоб феншуй співпав, бо мені треба ж помитися, накраситися, поставити той фон, треба світло для того, щоб включити фонарі. Це не все так просто, як здається, коли немає електрики. А поутюжити треба сьогодні ці речі, які я пошила. Я вчора ввечері ще пошила два светра. Якщо не забуду, то покажу, ну можу й забути. Так, ну що, ти нагрілось? Не знаю, нагрілось чи ні. Меню. Набирай тиск. Боже, я тормоз, тож можна було в мікроволновці нагріти.
Навірно, нагрілось вже. Зараз я попробую. Мені ж сильно гаряче. Не треба. Пойдет. Зараз мікроволновки. Мікроволновки нагрію. Зайчики. Піджарю хліба собі. Оце для вас таке відео сьогодні. З їдою. Дуже смачний супчик. І дуже красивий. Ось такий, бачите? Що вам там видно буде, я не знаю. Мікроволновки. Чуть тормоз, тут ж світло є, на що ж ти грієш цілу каструлю їжі? Ну, вже хай. Швиденько. Швиденько зараз нагріється і буде їжа. Це я зараз полосну. Дощ на дворі. Сьогодні дванадцять градусів тепла. А завтра буде вже мінус п'ять. Уявіть, який перепад температури. Дощ іде. Я сьогодні одягала свою куртку, свій лаковий шар. Іду, лакова куртка, лосіни з кожзама. Сергій каже, ти не могла щось друге вдіти? Кажу, то ж воно не промокає. Що ж я могла ще вдіти? Що ж я могла ще вдіти? Швиденько помию, щоб не засихало. А вода єле-єле тепла. Виключали вчора, в дванадцять ночі включили в три. Виключили, мабуть, в дев'ять вечора, а це зараз дванадцять, ні, час. Час включили. А там на тій стороні, на іншій стороні вулиці нашої ж, зовсім по-іншому вимикають. Може, так спеціально роблять, знаєте, щоб магазини працювали, щоб була можливість піти купити якоїсь їжі чи ще щось. Жарюся чи ні? Жарюся. Кругом розкидане, нагрівся мій суп. Нагрівся мій суп. Буду зараз зайчики хівать. Да, мені дуже вкусно. Ні, не зараз буду хівать, почекаю ж поки. Почекаю, поки хліб підсмажиться на грілі.
Майже вже, бачите, ще трошки залишилось. Так що на фоні кухонного срача всім вам смачного. Я смачненько поїм і піду в майстерню, буду прасувати і вам щось покажу. Семиділуха на проводі. Буду зараз включати парогенератор і работать як бешений бобер. Вчора ввечері ще я викроїла, е, крім того костюмчика, я додала білі манжети, тому що не хватило із фліса. Ще викроїла дві спіднички, дві кофтини і два светра. Два светрика вже пошила рожеві, але їх треба попрасувати. Дівчата, одне й те саме питання кожного разу про яку воду потрібно наливати в парогенератор або в утюг. Це має бути дистилянт. Що таке дистилянт? Це чиста формула води аш два о, хто не знає. Або ж підходить ще вода з фільтру зворотнього осмосу, тому що там реально дистилянт. Чиста формула води, без домішків солей і всякої фігні, яка дає осад. Тому утюг по факту чистити буде не потрібно. Бо там збиратися буде нічому. Тож, ви зрозуміли, це я зарані набираю в пляшки, коли поганий, коли погано вода тече. Ну і обновляю. Це ця вода, яку ми п'ємо з зворотнього осмосу, але я її роблю запас для парогенератора. Вдруг що? Із фільтром, а утюжить мені треба, щоб в мене завжди була під рукою вода. Зараз буду утюжити те, що пошила, а його так уже я нашила. Ну, трошки є, трошки є, поки є світло, то треба хоч і неділя, хтось там питав, чи ви прибираєте в неділю. Якщо треба, я в неділю роблю, роблю все, окрім того, що я можу не кроїть і не шить. Але якщо муза повеліла, то можна і кроїть, і шить. І це все, повірте, забобони в кожного свої, в кожного свої забобони і віра в щось таке надзвичайне. Тому для когось це правильно, до когось це неправильно, в церкву я не хожу. Тому це ж таке, вірить можна і в хаті. В що ви вірите, це ваша справа. Оцю піжамку я вже продала з термобілизни, або ж термобілизну поїде аж в Італію. Поїде в Італію, ну це буде в Італію їхати, ну, через Україну. Я відправляю в Україну, а потім дівчата вже своїм родичам будуть пересилати це в Італію. Так що таке? В мене ще з термотканини, з ось такої костюм, спідниця в стилі Шанель. Чому термотканина? Тому що це реально термотканина. І тут якість просто люкс. Дивіться, яка тонюсінька, але вона надзвичайно тепла. Оце буде крутезний комплект.
Он дивіться, спідничка Шанель на підкладці. Обов'язково під ось цю Шанель треба. Є урок сарафана. Тут ось будуть додані манжетики, бачите, і е, така як аплікація готова. Шанель завжди на підкладці. Є урок жакета Шанель. Хто не в курсі і не знає, що робити, куди бігти. Це все є. Є урок жакета Шанель, є урок плаття Шанель на каналі. Зняти ще російською мовою, тому не балуємося і дивимося. Там рекомендації, як саме працювати з цією тканиною. Парогенератор спочатку, бачите, я пропрасовую гладильну дошку, тому що виходить ось цей концентрат. Мокренька капа. Чому? Тому що шланг, коли пара охолоджується, вона перетворюється в воду. Звичайний фізичний стан води. Тому це не поломка вашого утюга. Продавлює ту воду, яка залишилась там. Пара, яка була, вона охолоняє, перетворюється в воду. Коли парогенератор включається, то перші секунди викапує з нього водичка з парою. Це нормально. Якщо учиться в школі, не прогулювати, не прокурювати і не бігати поза школою, то в принципі ці знання можна освоїти. Елементарним базовим речам навчають і в школі. Писала мені дівчина, що вона біолог, і її приємно дивують мої знання по біології. Біологія була моїм одним із найулюбленіших предметів. Це перше. Друге, в мене були особисті захоплення, тому я цікавилась як світом тварин, так і світом рослин. Тому деякі знання не супер шикарні, але можна сказати, що, мабуть, що вище середнього я маю. От в плані оцього про тварин і про рослин. А от з математикою не дуже до мене склалось. Ще моя мама, вона в неї більш математичний склад розуму, вона ці всі формули, знаєте, вони в неї там в голові. І вона казала, ну як, як можна не розуміти цього? Що взагалі не розумію. А от вірш напишу за п'ять хвилин. Пісеньку напишу за п'ять хвилин. Твір будь-який напишу за п'ять хвилин. Намалюю щось за п'ять хвилин. Зовсім інший склад розуму. Віршики я пишу, зайчики, із дитинства, навіть друкувалися в газетах, ще в дитинстві, коли я була малечою, в місцевих газетах. Заходьте на мою сторіночку в Інстаграм і полистайте. Там на початку війни я писала багато віршів, таке натхнення в мене було в селі. Сторіночка в Інстаграм доступна, де, як на неї перейти і як її знайти. Заходите в описання о каналі, зараз же прям, кому цікаво. І там є посилання на мої мережі соціальні, там є Інстаграм. Без цієї штуки вам не обійтися ніколи. Для тих, хто шиє, я отак впіраю прям в стіну.
Ну, то стіни тут страждають, мабуть, більше всього. І там воно бите оцею штукою вже обої позлазили. Ну, то вже закінчиться війна, де будемо щось робити. Зараз не ясно, що буде. Обої переклеїть взагалі не проблема. Були б гроші, бажання і не було б війни. І оце так буду розутюжувати всі шовчики. І ви подивитесь і собі будете так робити. Це лосіни. З вивороту все ми утюжимо, зайчики, завжди. Не думайте, що якщо ви не поутюжите, воно саме стане гарне. Ні, не стане. Це я вам точно кажу, не стане. Якщо не поутюжите, само воно гарне не стане. Стане гарне тільки, якщо ви його доведете до ума. І правильно будете користуватись праскою, любити всі свої. Питали мене, що купила промку і не шиє фліс. Кажу, якими ви голками працюєте? Давайте я покажу вам свої голки. Зараз. Un momento. Кросбекерт, отакими я працюю. Тільки у вас, мабуть, буде в, жилка, в зеркальному відображенні, або ж, а може ні. Отакі, бачите? Це універсальна голка для моєї промки. Це тільки для промислових машин. А коли я шию шовк і тонкі тканини, то використовую ось таку шістдесят п'ятку. шістдесят п'ятка такого номера навіть для побутових, мабуть, не існує, бо це дуже тонка голка для побутових машин. Там вже зовсім інша йде пластина гольчата, і там іде більш широкий отвір, бо побутова машина пристосована шити будь-які тканини. Ну, вона універсальна. А ця машина суто специфічна для того, щоб шити тонкі легкі тканини. Цей парогенератор не, не портить нічого. Якщо я його отак от залишу навіть на натуральному шовку, він нічого не спалить. Щоб ви розуміли, що я не переживаю, що в мене десь там щось і пропалить. Навіть сліду не залишає. Чому? Давайте ще раз. Це саме один із найдорожчих парогенераторів, які існують серед побутових. Переваги саме для мене. Легкий. Оцей сам парогенератор легкий. Немає ніяких режимів взагалі. Підошва нагрівається до ста градусів, все решта, все решта робиться за допомогою пари. Нагнітається пара аж вісім, здається, бар. Найпотужніший, який був тоді на ринку. Зараз, може, є ще й потужніший. І от паровим ударом ви прасуєте. Речі не псуються. Ті промислові парогенератори, він сам по собі важкий, і підошва у них іде така більш желізна, і до неї ще треба докуповувати окремо ці всі приблуди, і там виставляється температура. Десь щось не так виставили, річ пропалили. Тому я обрала цей.
Е, з ним задоволена, хоча він уже два рази був в ремонті. Перший раз по гарантії, я вже не пам'ятаю, що з ним трапилось. Ну, знаєте, буває. Тому що попередні в мене були парогенератори, ні разу вони, по-моєму, не були в ремонті. Чи були, я вже не пам'ятаю. Зайчики, ну він, представте, це парогенератор побутовий, він не пристосований так хирячити, як я реально ним хирячу. Тому, можливо, що щось йому там браку, бракувало. Можливо, якась, знаєте, поломка, я не знаю від чого. Тоді ще ж не було такого виключення електрики чи ще щось. Щось йому, щось йому там бракнуло, цьому парогенератору. І, по-моєму, клапан був поламався, чи оця кнопка. Але ну, тут така була поломка не дуже значна, але, знову ж це але, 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 безкінечне але. Оскільки ці парогенератори дорогі, то просто за те, що ви його туди віднесете, тисячу двісті гривень маєте заплатити тільки за діагностику, плюс запчастина. То ремонт коштував, ну, тоді приличні гроші, що можна купити якийсь парогенератор дешевий. І мене за нього питали, коли оцей був в ремонті, а він був в ремонті дві неділі, бо треба було якусь запчастину чекати. То ми тоді в Ашані поскакали і купили дешевий, Грюнхемон якийсь. Але ж там вже зовсім другий принцип. Тут принцип в тому, що оця вода нагнітається в бак, в баку створюється тиск і утворюється оцей крепкий пар, ну, паровий удар. Там зовсім друга система, там нічого не нагнітається, там просто, знаєте, вода як в чайнику кипить. Але для домашніх цілей все рівно краще, ніж звичайний утюг. Це сто відсотків. Все рівно краще. Тому беріть, якщо немає грошей на супердороге, беріть дешевеньке і все рівно краще, ніж утюг. Дивіться, щоб підошва була керамічна, а не желізна. За неї дуже легкий догляд, вона не псує тканину. Тому що ота желізна підошва взагалі ні к чому. Ні до чого. Щоб ви були в курсі, що не желізна підошва має бути. І заливаємо, чого у вас не залита дистильована вода. Зайчики, немає фільтра зворотнього осмосу, чешемо на заправку, купляємо п'ятилітрову баклажку дистильованої води. Для домашніх цілей вам вистачить її. Ви ж не фігарите стільки, як я, не гладите. А якщо зшити отак от щось для себе, то повірте, що отой п'ятилітрової баклажки дистильованої води вам вистачить. Утюг здоровий, нічого не протікає, ніяких плям, всі довольні, всі сміються. Всі довольні, всі сміються, всі щасливі. Тому що здорово, коли воно нормально працює. А щоб нормально працювало, то треба нормально за ним доглядати. Не бити, не кидати, не тягнути, прислухатися до звуку. Я от завжди всіх своїх зайчиків, я знаю, як вони працюють. Коли я вже чую, що що-то не то, прям по звуку, ви ж у вас слух, ну якщо слух нормальний, Якщо вушки балуєтесь, то можете не почути. Але все рівно ви ж знаєте, як до дитини, ти ж прислухаєшся, кашляє вона чи ні. То ви маєте до всього прислухатися і поймете, що там з ним все ок, все нормально. А якщо все нормально, то працюєте далі. Якщо щось починає кашляти, не шиємо, не тянемо, не рвемо, дивимося, що не так. Або самі виправляємо, або несемо в лічебницю. Або несемо в лічебницю. Так довго я ложу ці штани, але ж маю ж уже гарно поутюжить, бо тут така м'ягенька тканця. Так, і так, і так. І все буде дуже красиво. Через тряпочку утюжимо кожзам завжди. Якщо ж пошили щось із екошкіри, то тільки через тряпочку це все ми утюжимо. Запам'ятайте. Так зверху не цей, не люпаємо. Все, я поутюжила штани. Буде у мене стільки роботи. Ви думаєте, мені хочеться щось неділю робити? Ні, але ж оскільки світла вчора не було, я б його вчора все давним-давно поутюжила. Давним-давно. Але оскільки світла не було, то мушу зараз оце не задрати ноги десь і не клацати в інстаграмчику. А маю зараз трошки поработати. Наїлася супа, випила кави, та й клацаю з вами оце. Та й клацаю з вами парогенератором. Ну що, зайчики, побачили, як я працюю трошки, як я їм, знаєте, як в інстаграмчику там десь мамасік ходив про кота. Каже, це мій кіт лежить, це мій кіт спить, це мій кіт їсть, це мій кіт сидить. Оце, каже, був такий обзор на мого кота. А вам був оце такий обзор на те, чим я сьогодні займаюся. На цьому все, буду працювати, ну, щоб не відволікатися. Цьомки-вомки вам, бувайте здорові, бережіть себе. Урок, звичайно, що буде, але ж, ну ж ви ж розумієте, в якій ситуації. Кому треба срочно, то і так пошив. А хто вже ж хоче дочекатися, то дочекайтеся. Я думаю, ще пару днів і точно буде. І точно буде, зайчики, бо ну така ж ситуація. Сергій з цим своїм комп'ютером носиться, знаєте, переживає. Я ж бачу, що він переживає. Хоч і не каже, але переживає нічого. Якось воно там дай буде. Відправили ж той запчастю процесор. А він аж з Нідерландів. Виходить, що цей сервісний центр відправляє виробнику. То в Нідерланди це, мабуть, довгенько буде місяць. Місяць не буде його. Але ж вже ж йому треба впевнити, що інші запчасті, ті дорогі, в порядку. То він оце ж побіг, бо на тій стороні світло є, то він побіг туди, взяв ці свої запчасті і побіг.
Поки він бігає, я працюю. Це так, <laughs> розділення сімейного труда. Ну що ж, бувайте, мої дорогі, цьомки-бомки, бережіть себе.